Дитячим мріям бути – так вважають благодійники, що взялися реалізувати для малечі з травмами війни проєкт «Новий інклюзивний центр в Болехові на Івано-Франківщині».
Ми знаємо одне дуже добре правило за цей час, яке виробили ми в своїх душах та серцях, що тебе рівно стільки, скільки ти спас, допоміг, побудував.
Збереження дітей українського генофонду – це пріоритет волонтерів організації «Дріада» і «Кіготь», які витягували дітей з підвалів під обстрілом російських танків. Недарма у березні двадцять другого британська Дейлі Мірор назвала цих жінок зграєю героїчних матусь. Боротьба за кожну дитину продовжується й донині. Кожен свій ранок волонтерки починають зі спілкування з дітьми, яких вони взялися перевести до безпечного Болехова.
Ну що, ви вже готові їхати?
Сними с камеры.
Готові їхати? Готові? Я... Я... Як пережили бомбардування останнє? Дуже злякалися? Ні?
Проєкт зводять коштами благодійного фонду, у який ввійшли найбільші фінансові компанії України «Октава», «Магнат», «Абсолют фінанс». Усі вихованці майбутнього центру пережили жахи війни, загибель батьків, насильство, загрози чи катування. Діти втратили тепло родин, але знайшли справжніх друзів, які виділили для малюків власні кошти на новий дім у Прикарпатті. Самоврядування йде назустріч дітям війни і має виділити місце для побудови сучасного інклюзивного центру. Заступник голови обладміністрації обіцяє згодом розповісти про проєкт більше.
Десь при нагоді прокоментую.
На території інклюзивного центру, згідно з будівельною документацією, будуть розташовані житлові та лікувально-відновлювальні приміщення, дендропарк, контактний зоопарк, басейн, інклюзивні фізмайданчики, теплиці зі свіжими овочами.
Даний слайд демонструє проєкт, який розроблений проєктантами з міста Львова. Ми звернулися туди, вони благодійно зробили нам цей проєкт, де від паркомісця до жилих приміщень. А саме цікаве, ми хочемо збудувати, щоб там були теплиці, городи, щоб діти з маличку знали і вміли вирощувати рослини або вирощувати городину.
За словами міського голови Івана Яцинина, з початку війни Болехів прийняв більше двох тисяч тимчасово переселених осіб. Тут спокій, чисте повітря, відсутність системних обстрілів та безмежна гостинність українського народу.
Ми вдячні нашим волонтерам, вони нам як батьки. Ура!